Гуляти одеськими двориками можна безкоштовно. За оцінками туроператорів, Одеса цього року на другому місці після Закарпаття у рейтингу найпопулярніших напрямків. Що подивитись у місті, знає Ірина Віноградова. Вона пройшлася нетрадиційним туристичним маршрутом.
Купатися в Одеському морі поки що рано, вода холодна, на вулиці плюс двадцять. Та крім пляжу, каже екскурсовод Наталія, у місті є що подивитися.
Одесса – это не только море, это еще и различные культурные достопримечательности. И опять же, не нужно ассоциировать Одессу только вот с Дерибасовской, там, с пассажем. Как бы, да, это такие неотъемлемые символы Одессы. Но, как я вот советую всем своим туристам, всем своим друзьям, знакомым, не идти всегда вот по проторенным тропинкам, по туристическим маршрутам, а иногда гулять и сворачивать в какие-то интересные дворики.
Такі, як, наприклад, цей по вулиці Маразліївській. Тут колоритні одеські балкони, сходи й веранди. Цей хлопчик обіймає рибу понад сто років. Раніше скульптура була фонтаном, зараз прикрашає клумбу. При вході у двір – народна творчість. Цим будинкам по сто-двісті років. Гуляючи, можна зайти і у під'їзди, де збереглися не лише вхідні двері та сходи, а й підлога. Далі за маршрутом будинок номер два. Його прикрашає голова із зашморгом на шиї. За легендою, колись тут утримували красивих дівчат, яких продавали у рабство. Також у цьому будинку жив прозаїк Олександр Купрін. Саме тут він написав «Гранатовий браслет».
Гуляя по улице, можно знакомиться не только с архитектурой, но еще узнавать про интересных людей, которые на ней проживали.
А це вже містичний будинок на тій таки Маразліївській. У ньому жив Сергій Панкеєв. Чоловік був пацієнтом Зігмунда Фрейда. Називали Панкеєва «Людина-вовк».
Ему вот именно в этом доме снились какие-то сны, где он видел волков, которые ему посылали там сигналы глазами. В общем, у него здесь были такие сильные впечатления и такие вот сны, которые породили его неврозы.
Щоб побачити такі будинки чи двори, туристам не потрібен екскурсовод. Тому Наталя радить не бійтеся звертати на подвір'я чи заходити у під'їзди. Там чимало цікавого. Ірина Віноградова, Дмитро Бабак. Новини на Першому.